Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про ЯРОС і фітофтороз. Власний город я заклав у дві тисячі десятому році, коли донечка родилася, тому що я хотів бути впевненим в тому, що ні грама ніякої хімії не буде в е, тих продуктах, які вона буде е, їсти. Тому власний город. Зрозуміло, що ніякі ні пестициди, ні хімічні добрива туди я не планував давати і не давав. Крім яросу, нічого. Так от, стосовно фітофторозу. Фітофтороз – це, е, ну, скажімо, хвороба, збудники якої знаходяться в ґрунті. Тому фітофтороз потрібно бризкати не тоді, коли ви вже побачили е, його результат на листі чи е, на плодах, а потрібно працювати заздалегідь. Ну, зрозуміло, що завжди е, ми починаємо працювати, як правило, тоді, коли вже рак свиснув. Значить, е, як потрібно працювати яросом? От е, зараз, зараз працювати по ґрунту, по ґрунту і по, по рослинах. Уже помідор там, е, зрозуміло, що є, вже, вже картопля е, є. Працюємо. Е, у цьому році, у цьому році, скажімо, в якійсь мірі ЯРОС зможе стримати, ну його мікробіота зможе стримати збудника, але, скажімо, збудник все рівно буде проявлятися. Якщо ви працюєте в цьому році, то на наступний рік може проявитися, може не проявитися. А через два роки на вашому городі ви забудете, що таке фітофтороз. Так, так було і в мене. В десятому був, скажімо, фітофтороз, там я просто плоди знімав і, і, і виносив, скажімо, утилізував. В одинадцятому році де-не-де, скажімо, був фітофтороз, а в дванадцятому році вже і до дві тисячі вісімнадцятого, поки я сам займався городом, ніякого фітофторозу не було. Це до, це до того, що помідор по помідору всі вісім років ніхто не міняв ділянки. Ну, точно так же і з огірком, тільки що там, там не фітофтороз, там інше. Я маю на увазі, що коли щорічно працюєш з яросом, тоді нормалізується фітосанітарна ситуація з ґрунтом. Тобто збудник, врівноважений іншою мікробіотою, він не переходить, уже в нього немає сил. Йому так, якщо що, так бем-бем, його, ті, які його там врівноважують, їм інші, інша, інші мікроорганізми. І він собі там є, бо його не можна повністю знищити і не потрібно його знищувати, в нього є своя роль в природі. Але він повинен бути в таких кількостях, щоб він не переходив на е, саму рослину, на її вегетативну частину. Яким чином працювати, вам розкажуть. Ну, працюємо краще, якщо це невеличка ділянка, поливалкою, якщо це більша е, ділянка, тоді працюємо з оприскувача. Е, норми, е, скажімо, вам покажуть там в відео і ви побачите, яким чином. Дуже важливо дотримуватися приготування бакової суміші. Тобто робити все це технологічно, спочатку наливати воду, потім вливати ЯРОС, чекати мінімум сім-десять хвилин, і тільки після цього можна працювати. Причому, коли ви додали ЯРОС, не перемішувати ні в якому випадку. Це важливі моменти. Що я ще хочу сказати стосовно фітофторозу. Я висаджував в сезон десь порядка шістдесяти кущів. шістдесяти кущів. Різних. Різні, старався купляти у тих, хто сам розсаду для себе томатів, пробував вирощувати і вирощував чисто як експеримент. У мене дуже класно вийшло, але я розумів, що це, це не моє, забирає багато часу. Тому купляв у надійних, скажімо, у тих, я знав тих, хто виробляє цю розсаду. Брав різні сорти. Різні сорти. В основній своїй масі це були кущові. Що, ну, салатні або кущові. Їх все рівно тягнув на шпалеру. Це чисто мій досвід, але ця шпалера була там на метр. Тобто, зрозуміло, пасинкував, але я їх підв'язував і трошки все-таки, щоб вони вверх не давав їм розлягатися. У мене ділянки були, скажімо, там по сімдесят сантиметрів, сімдесят-вісімдесят по ширині. Тобто вони не могли повністю, і площа була обмежена, тому що там було всього півсотки на городі. Там фотографії теж я вам покажу, подивитися на шпалеру. І е, я слідкував е, різні сорти, різні сорти. Якщо тільки сорт е, починав, на ньому були ознаки е, фітофторозу, я його вибраковував, просто виривав і викидав, тому що сам по собі сорт несе в собі стійкість до фітофторозу. Якщо він слаб, е, слабкий, і в ньому, скажімо, слабкий проти збудників фітофторозу, це закладено в ньому, в самому, в його, в його природі, в його гені там. Тоді краще викинути і не заморачуватися з, з, тими, з, з тими кущами. Отаким чином. І е, що хотів би ще сказати. Значить, працюємо по рослині, якщо вже зараз, зрозуміло, що зараз багато хто зараз почне. Працюємо поливалкою, прям змочуємо листову поверхню і щоб протікало гарно на ґрунт. Оприскувачем точно так же. Якщо ви працюєте по листю, то поливалкою проливати ґрунт, тому що збудники в ґрунті. Нам потрібно туди дати ЯРОС в ґрунт, де мікробіота зробить свою роботу. Якщо ви на своєму городі використовуєте ЯРОС уже не перший рік і систематично, то ви побачите, що у вас проблеми такої з фітофторозом, як у сусідів, просто, просто не буде. Тому що там врівноважена мікробіота і все там буде Найкращим чином. На картоплі так само. Якщо ви щорічно е, працюєте по картоплі, то і в най, скажімо, такі, така погода, як, скажімо, як зараз, дощі, е, велика вологість і ґрунту, і повітря, все рівно, е, скажімо, ви будете, просто поспостерігайте, у вас ситуація буде інша, тому що у вас в ґрунті врівноважений збудник мікробіоти. Точно так же вже і скажу про, про огірки, е, борошниста роса. Якщо працювати щорічно по огірку і по ґрунту, то його я, я щорічно садив, скажімо, на одному місці, борошниста роса практично, там, починаючи з другого-третього року, не проявлялася. А це така е, ситуація із е, фітофторозом. Тепер стосовно е, оцих коливань температури і температури опадів, то, скажімо, сушить нічого немає, то, скажімо, ні, ні капки води немає, то навпаки заливає. Дивіться, ситуація зараз е, змінилася і вона вже, скажімо, такою нормальною стає, вже пора е, якби щось, ну, якби звикати до цього, що це є нормальний стан, і не очікувати, що це зміниться. Е, значить, як цьому можна зарадити або максимально до цього пристосуватися? Ну, перш за все, я не, не вважати, що ви жертва. Ні. Погода, вона така, така, яка вона є, на це є свої, скажімо, закони, чомусь стається саме так. Що ви можете зробити? Ви не можете змінити погоду, але ви можете е, допомогти своїм ґрунтам максимально адаптуватися до такої погоди. Ваші ґрунти можуть, ну, такі, можуть просто чудеса, чудеса, да? Вони можуть, що давати можливість, тобто вони допоможуть рослині оці стреси від низьких температур чи високих температур, від перезволоження чи навпаки від посухи, вони допоможуть рослині значно краще, скажімо, переносити ці стресові ситуації. Працюйте системно з яросом, і ви побачите, що е, у вас, якщо системно працюєте, ваш город буде дуже відрізнятися від городу ваших сусідів, які не використовують ЯРОС. Якщо ви використовуєте ЯРОС уже не перший рік, то я думаю, що ви це бачите і знаєте. Е, Ситуація, тобто, скажімо, виправлення ситуації такої, як, як так можна сказати, з погодою такою, яку ми на сьогоднішній день і там маємо, або це сьогодні можна назвати різкоконтинентальним кліматом, то холодно, то жарко, то мокро, то сухо. Ґрунт Подбайте про ґрунт, ґрунт подбає про ваш врожай. Ну і, звичайно, дивіться на свої рослини. Якщо ви рі- використовуєте різні сорти або там гібриди е, якихось культур, дивіться, наскільки вони пристосовані до таких умов. І якщо вони не пристосовані, то запам'ятовуйте їх просто, е, скажімо, вибраковуйте е, ті сорти і гібриди, які м, дуже, дуже погано реагують на ці е, стреси. І підбирайте от, якби таку е, селекцію свою внутрішню е, ведіть, і тоді, підібравши правильні сорти е, і гібриди, і саме головне ґрунт, ґрунт, змінивши його, структуривши його, решту він зробить сам і знає, що, що йому робити від природи. Отаким чином можна, е, скажімо, дуже серйозно, дуже серйозно, е, позитивно вплинути на результати на вашому городі, в саду е, чи на, чи на ландшафті. Отаким чином, успіхів вам!